Задача. Таксист за місяць проїхав тисячу п'ятсот кілометрів. Витрати бензину для його автівки складають дев'ять літрів на сто кілометрів. Де напишемо сто кілометрів? Отут. А де напишемо дев'ять літрів? Отут. Як сто кілометрів, так і дев'ять літрів. двісті кілометрів – вісімнадцять літрів. триста кілометрів – утричі більше – двадцять сім літрів. Скільки грошей витратив таксист на бензин, якщо купував його по п'ятдесят дві гривні за один літр? п'ятдесят дві гривні за один літр. Таксист за місяць проїхав тисячу п'ятсот кілометрів. А скільки бензину витратив? Невідомо. Витрати бензину для його автівки складають дев'ять літрів на сто кілометрів. Скільки грошей витратив таксист на бензин, якщо купував його по п'ятдесят дві гривні за один літр? А оце питання. Скільки таксист витратив грошей за місяць? Від того, як ми запишемо умову задачі, залежить, чи легко нам буде її розв'язати. Отут дуже легко. Кілометри під кілометрами, літри під літрами. І тоді ми думаємо, у скільки разів за місяць таксист проїхав більше? У п'ятнадцять. То і бензину він витратить у п'ятнадцять разів більше. То першу дію, оце у п'ятнадцять разів, ми вже зробили в умі, видно це з умови задачі. То нам треба дев'ять літрів помножити на п'ятнадцять. дев'ять на десять – дев'яносто, дев'ять на п'ять – сорок п'ять, сто тридцять п'ять літрів. А кожен літр коштує п'ятдесят дві гривні. Один літр коштує п'ятдесят дві гривні. А у нас сто тридцять п'ять разів по, по п'ятдесят дві гривні. Можемо у стовпчик отак двоцифрове помножити на трицифрове, але буде три неповних добутки. А тоді краще сто тридцять п'ять помножити на п'ятдесят два, то буде два неповних добутки. Додамо два неповних добутки, з одиничок почнемо. Отримаємо сім тисяч двадцять. сім тисяч двадцять гривень витратив за місяць таксист. Легка задача, далі буде.